Навчатися у школі учням початкових класів відтепер буде простіше. Першачків не заохочуватимуть хмаринками і смайликами. Вони читатимуть на розуміння, а не на швидкість, та будуть виводити свої перші літери простим олівцем. А ще їм відмінять складні уроки та будуть проводити навчальний час в ігровій формі. Такою має бути оновлена шкільна програма, аби не відбивати у дітей жагу до навчання, пояснює начальник обласного управління освіти Ольга Хома.
Десь розглядаючи власне нову програму для початкової школи і для першого класу, Міністерство освіти і, власне, дуже багато вчителів долучилися до обговорення програми цієї, внесли дуже багато коректив до розроблення її і отримали програму в новому положенні, де є і зміни, досить суттєві зміни.
Зі слів Ольги Хоми, чимало теоретичної інформації, яку вивчають маленькі школярі, часто є зайвою у їхньому віці. Діти у 6 років ще не спроможні її засвоїти. Школярам у першу чергу потрібно привити любов до навчання, а це якнайкраще робити практично, щоб було цікаво, каже педагог.
Сьогодні рекомендації, власне, у програмі є записано, діти будуть навчатися писати олівцем. Чому, власне, простим олівцем? Не завжди перша буква виходить добре, і дитина буде мати можливість її стерти і написати вдруге. Дуже багато рекомендацій було, власне, від вчителів відмінити техніку читання. Потрібно звертати на розуміння і якість читання, а не техніку читання, скільки дитина читає слів за хвилину.
На думку Ольги Хоми, зміни дадуть можливість дітям уникнути психологічних травм та краще засвоїти навчальну інформацію, а відповідно простіше стане і батькам.
18 серпня відбувається в нас нарада з Міністерством освіти, де будуть залучені вчителі-новатори, вчителі-педагоги, які є більш прогресивними у своїй роботі, багато чим цікавляться, власне, вносять пропозиції до будь-яких програм. Батьки, будуть залучені методисти і працівники управління освіти, і, власне, буде презентація цієї нової програми, яка стосується, власне, початкової школи.
До слова, усі зміни у навчальній програмі будуть вносити поступово.